Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а на цей раз ми поговоримо з вами про акції компанії «Центренерго». За останні два місяці ціна акції знизилась з рівня вісім гривень двадцять копійок за акцію до поточного рівня сім гривень дев'яносто вісім копійок за акцію. В середній обсяг торгів по акції складав близько семи-восьми мільйонів гривень в день. Тобто, як бачимо, акція є однією з найбільш ліквідних на ринку заявок української біржі. У відносних величинах зниження по акції за останні два місяці маємо на два з половиною відсотки, в той час як індекс української біржі за цей період навпаки зріс і додав майже п'ять цілих сім десятих відсотка. А на місячному інтервалі доходність по акції була близькою, майже ідентичною з доходністю бенчмарку, і динаміка по них була приблизно на шість з половиною відсотків росту. А при цьому динаміка по акціях Дніпроенерго та Західенерго була значно гіршою і пояснюється тим, що напередодні вони зростали швидше акцій Центренерго. За поточними цінами Центренерго торгується з дисконтом близько шістдесят відсотків по відношенню до максимальної ціни за рік і з премією близько двадцяти трьох відсотків до мінімальної ціни за рік. Відтак, що стосується цільового ринку, то прогнозна оптова ринкова ціна на електроенергію на оптовому ринку електроенергії України у грудні дві тисячі одинадцятого року залишиться на рівні листопада, тобто шістсот двадцять гривень тридцять дві копійки за один мегаватт в годину. А це на двадцять три відсотки більше порівняно з груднем минулого року. А за перші десять місяців поточного року середній тариф на електроенергію для Центренерго склав всього п'ятсот тридцять гривень за мегаватт-годину, що на двадцять один з половиною відсоток більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Однак, навіть незважаючи на нижчий рівень цін на продукцію, порівняно з іншими компаніями галузі, а також менший обсяг виробництва електроенергії, Центренерго отримала набагато кращі фінансові результати за три квартали дві тисячі одинадцятого року порівняно з аналогічним періодом минулого року. Відтак, рівень рентабельності за EBITDA зріс з п'яти цілих трьох десятих відсотків за дев'ять місяців дві тисячі десятого року до тринадцяти цілих чотирьох десятих відсотків за дев'ять місяців поточного року. І якщо чистий прибуток компанії і EBITDA у другому кварталі дві тисячі одинадцятого року були близькими до результатів другого кварталу минулого року, то за третій квартал ці результати, як ми бачимо, значно кращі, ніж у третьому кварталі минулого року. На сьогодні тарифи для населення залишаються нижче економічно обґрунтованих рівнів і є одними з найнижчих у Європі.
Тому зростання тарифів на електроенергію відбуватиметься і надалі, але слід враховувати і реформування ринку вугілля, що зменшить позитивний ефект для теплової генерації від зростання цих тарифів. На сьогодні акції Центренерго торгуються за мультиплікатором і ві до EBITDA на рівні п'ять цілих одна десята і за показником за мультиплікатором P до E на рівні шість цілих дев'ять десятих. Крім того, компанії енергетичного сектору котируються надзвичайно дешево по відношенню до вартості заміщення. А зокрема, для Центренерго цей показник складає близько вісімдесят п'ять доларів США на кіловат потужності, що є в рази менше вартості спорудження таких мереж з нуля. Таким чином, з огляду на суттєвий потенціал зростання, як за методом порівняння, так і за дохідним методом, на високий рівень ліквідності цінних паперів Центренерго та на позитивні зрушення в самій галузі, ми, звичайно, рекомендуємо купувати акції цього емітента. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!